З 1 жовтня повертаються штрафи за відсутність реєстратора розрахункових операцій, тобто касового апарату, для всіх суб'єктів господарювання, крім платників єдиного податку першої групи. Нагадаємо, ця норма податкового закону мала бути впроваджена із січня минулого року. Утім, війна внесла корективи, і під пильним контролем були лише ті підприємці, які здійснювали продаж підакцизних товарів, валютні операції, а також діяльність у сфері організації і проведенні азартних ігор.
Починаючи з 1 січня 2022 року, всі суб'єкти господарювання, крім платників єдиного податку першої групи, зобов'язані при здійсненні розрахункових операцій у готівковій формі або безготівковій формі із застосуванням платіжних карток застосовувати РРО або ПРРО. Суб'єкти господарювання звільняються від застосування штрафних санкцій за порушення вимог закону про РРО, вчинені ними в період з 1 січня 2022 року до 1 жовтня 2023 року. Починаючи з 1 жовтня, до всіх категорій платників податків будуть застосовувати штрафні санкції.
Наразі на обліку в Закарпатській області перебуває близько 40 тисяч платників єдиного податку. 10% із них – юридичні особи, решта – фізичні особи-підприємці.
Наразі вже біля 9 тисяч платників використовує звичайний РРО і біля 8 тисяч зареєстрували програмний РРО. З початку інформаційної кампанії 80 платників зареєструвало касовий апарат звичайний і біля 260 програмний РРО. Платник має можливість вибирати, який саме касовий апарат він буде застосовувати у своїй роботі. Це може бути звичайний апарат і може бути ПРРО, програмний реєстратор розрахункових операцій.
Водночас для платників єдиного податку, які зобов'язані користуватися реєстраторами, з метою зменшення фінансового навантаження податкова служба розробила безкоштовне програмне забезпечення, яке відповідає законодавчим вимогам. Отримати його можна на сайті Головного управління Державної податкової служби у Закарпатській області. Цифровий продукт доступний для різних гаджетів, які підприємець використовує в роботі.
Програмні РРО, які пристосовані для різних платформ, для різних гаджетів, а саме iOS, Windows, Web та Android. Також у цьому банері зібрані нормативно-правові акти, які актуальні для реєстрації РРО. Також є питання-відповіді, електронні послуги, форми для заповнення по реєстрації програмного касового реєстратора розрахункових операцій.
Програмне забезпечення постійно оновлюється і не потребує додаткових витрат. Утім, перед використанням програму потрібно зареєструвати в податковій.
Перш за все, платник має отримати електронний цифровий ключ, надалі подати повідомлення про об'єкт оподаткування, на якому буде встановлений програмний РРО, далі подати до податкових органів форму 1 ПРРО Та зареєструвати форму 5 РРО, подати інформацію про користувача.
Така система контролю, як реєстратор розрахункових операцій, це не лише інструмент податкової, це ще й захист прав споживача, адже всі покупки, здійснені через касовий апарат, фіксуються у загальній системі.
При здійсненні будь-якої покупки товару чи послуг касовий апарат має сформувати фіскальний чек, який номер кожного цього фіскального чеку можна перевірити на сайті ДПС України. Фіскальний чек – гарантія того, що платник придбав даний товар або послугу, і так само він може, якщо його товар не влаштовує, він може його повернути.
Отож до 1 жовтня всі суб'єкти господарювання, а це ФОПи другої і третьої груп, які здійснюють продажі чи надають послуги, мають встановити касові апарати. У разі їх відсутності підприємець сплатить штраф.
За непроведення розрахункових операцій через РРО/ПРРО або невидачу відповідного розрахункового документа до суб'єктів господарювання застосовуються штрафи в таких розмірах. За порушення, вчинене вперше, застосовується 100% вартості проданих з порушенням товарів, за порушення наступні застосовується санкція в розмірі 150% вартості проданих з порушенням товарів.
Разом з тим, для певних категорій підприємців законом передбачено зменшення штрафних санкцій.
Для ФОПів, платників єдиного податку, які не зареєстровані платниками ПДВ і не здійснюють діяльність у сфері торгівлі підакцизними товарами, торгівлі складною побутовою технікою, ювелірними виробами, виробами медичного призначення, лікарськими засобами, штрафні санкції за такі порушення застосовуються у зменшеному розмірі. Так, за перше порушення застосовується 25% вартості проданих з порушенням товарів і наступного разу вже 50% вартості проданих з порушенням товарів.
Отримати вичерпну відповідь щодо реєстрації касового апарату платник податків може самостійно, скориставшись цифровими сервісами на сайті відомства, або ж особисто, записавшись на консультацію. Контактні телефони відповідальних працівників розміщені на сайті ГУ ДПС у Закарпатській області.